Тарас Шевченко. І тут, і всюди скрізь погано. Душа убога встала рано, напряла мало, та й лягла одпочивать собі небога. А воля душу стерегла. Прокинься, каже, плач убога, не зійде сонце, тьма і тьма, і правди на землі нема. Ледача воля одурила маленьку душу. Сонце йде, і за собою день веде, і вже тії хребетно силі уже ворушаться царі. І буде правда на землі.